Вітаю вас, шановне товариство. Як ви знаєте, в Dream League зараз є два дивізіони, другий і перший. Перший дивізіон — це, по суті, сама Dream League, основний турнір, а от команди, котрі не пройшли на основний турнір, вони отримують інвайти в другий дивізіон, потім туди можна вже кваліфікуватись, але зараз там тільки по інвайтам. І там грала команда Passion UA, котра змогла пройти в основний турнір на Dream League, зайнявши топ-4 на цьому турнірі, але зробили вони в тому числі за допомогою Undying. Так, дуже цікава була гра між Passion UA і Zero Tenacity. Я не буду казати, що саме в цій грі вони зайняли топ-4. Ні, це не так. Але вони виграли за допомогою Undying, і там була така машина перформанс від Batyuk, що я трошечки подивився на реплеї, і я був в шоці. І тому іду до вас поділитися, як людина змогла, ну, майже в соло, без перебільшення, виграти цю серію і допомогти команді пройти далі по нижній сітці. Ви ж не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися це відео. Passion Undying цього ластпікнули з Пуджом на лінію. Ну, з Пуджом можна будь-якого героя пікати, друзі, погодьтесь. Там будь-який герой Пудж лінію точно виграє. Якщо програє, то це провина його тіммейта. Так от, взяли вони його ось. Блін, що у мене реплей завис? Що це за стілбет? Не можу перемотувати. Взяли його вони останнім після піку ворожої команди Андерлорда. Причому видно, що вони довго достатньо міркували, але вирішили зупинитися на Undying. Тут причина в тому, що він грає проти силовика на лінії, це Керрі Дум, і, очевидно, проти Керрі Дума Undying дуже хороший за рахунок своєї вродженої здібності, адже хоч вона і має достатньо великий КД, але тим не менш один Дум вона допоможе йому перетанчити. Це буде, до речі, дуже важливим моментом в цій саме грі, адже Думу завжди впадло думати цього Undying і використовувати на нього ультимейт, адже у нього в голові завжди буде, так він же зараз миттєво реснеться, на що мені його думати. Але це така пастка для нього. Стартовий закуп у Batyuk саме ось такий. Причина доволі таки банальна, він хоче собі зарашити Fast Soul Ring, ну на Undying, я думаю, без Soul Ring грати максимально впадло, адже ти не будеш купляти собі якісь аркани, а хочеш купити собі фейзи майже в будь-якій грі, то тут такий ідеальний хук від KBFI був. Ну, було б ідеально залишити, звісно, Undying kill, але хто як не пудж-плеєри повинні збирати кіли, давайте будемо відверті. Тож він забирає собі цей кіл. А допомагати влучати хуками, до речі, QBFI допомагають топові девайси від Logitech G. До речі, на котрі зараз знижки до 40% за посиланням під цим відео можете знайти і оновити собі девайси, якщо у вас є таке бажання. Тут Batyuk, ми бачимо, він хотів поблочити кріпасів, але у нього це не зовсім вийшло, та і, можливо, це насправді не прям критично, якщо KBFI може блочити кемп, собі дозволити, то чом би ні. Давайте трошечки подивимося за цим саме лейнінгом. Тут Крекер залишався, хотів впевнитись. Я думаю, ідея була в тому, що він хотів бути впевненим, що ворожа команда не буде стартувати втрьох, адже така ймовірність, вона в цілому була. Якби вони з Тускаром почали втрьох прешерити цього Undying, це було б доволі таки розумно. Ну, бо якщо ти його зразу вбиваєш, у нього вроджена здібність, очевидно, спочатку самого не працює.
І далі тобі вже відчутно простіше стояти. Але команда до цього не додумалась, тож Крекер полетів на бот допомагати Крісталайзу, котрий грає тут на Абадоні. А вони далі в два стрінжовіка продовжували прешерити цього Дума, але на Думі актор грає максимально, якщо чесно, типу. <laughs> Тіп просто прилетів на лінію, загинув вдруге і пішов в таверну грати. Ну, єдине, що у нього телепортація зараз з'явиться, тож тут, так би мовити, ще не так все погано у нього. Але поки що QBFI прям солить цю лінію на Пуджі, ну, можливо, десь доросте до рівня мого Пуджа колись. Не зразу. Ну, ідеальний знову хук, до речі, від нього. Дивимося за цим. Ну, але бачите, тут Batyuk вже мани немає на те, щоб прешити його. Я думаю, перше не могли якось або Clarity Batyuk міг попросити у QBFI, або загалом, ну, по ідеї, це повинна була бути смерть, якби у Undying було достатня кількість мани. Ви самі бачите. Ну, далі з таким перформансом Пуджа цю лінію, мені здається, ногами вже можна було вигравати. Batyuk, ми бачимо, що він максить собі DK, знову хороший дуже хук, добиває томстоуном собі цього Дума, і, до речі, це навіть краще, напевно, для нього було, адже він ще залутав собі безкоштовну експу. По нетворсу ми бачимо, що він випереджає на 500 золота. Справді, не сказати, що прям багато золота у нього випередження саме цього Дума, і я щось думав, що у нього взагалі немає гри, але загалом якби каточка у нього, ну, плюс-мінус прийнятна в ситуації, котра у нього склалась на лінії. Ну, напад Тускара в Пуджа доволі таки цікавий. А, ну, до речі, це вийшло, але його розміняє зараз DKM Batyuk через 2 секунди. І знову ж таки він отримує безкоштовну експу на Undying. У нього зараз level 5 буде, в той самий час, коли Doom тільки четвертий отримує. Ну, загалом, бачите, от якщо є якась людина, котра просолить гру, то зазвичай дуже сильно просолка залежить від твоєї laning стадії, і якщо у тебе є ось такий от Пудж, котрий робить тобі все на лінії, щоб ти міг перемагати, то, ну, якби гріх йому і не засолити, тому що на місці саппорта, ну, було б неприємно, якби ти зробив все, що тільки можете для свого офлейнера, а він такий пу-пу-пум і не засолив тобі каточку, а ти добрий Пудж, добрий сусід Пудж, так? Котрий намагається ось так хукати, а тобі гру не виграють. Ну, бачите, на Impact BFI в цій грі був прям захмарний, молодець. Далі Doom вже вирішив сюди не повертатися, і варто зазначити, що дуже важливе вбивство цього Дума було скоєно в моменті, коли з'явилася катапульта. Зверніть увагу, що перше відпулили цей кемп, що катапульта почала бити tower, ще ротацію Джакіро зробив дуже хорошу в топ, і з Liquid Fire у нього грань, ну зараз всі так беруть на Джакіро.
Просто допушив цей tower, у Пешенів просто ідеальна ситуація. Якщо подивитися, у Undying 3300, так, це не набагато більше, ніж у Андерлорда, але враховуючи, що це last pick Undying, котрий може сальнути цю катку, то у нього все прям дуже файно. У нього є фейзи, Soul Ring, вирішив Drum and Bass, до речі, взяти собі Batyuk. О, побачив fight, оце, до речі, сила Undying. Що він може рано з такими айтемами прилетіти, у нього є ultimate. Ну і давайте подивимося на impact Undying. Tombstone почав лупцювати, Тускар точно мінус, переключається на. Damage був. Поняв. Якби питань немає у мене після цього моменту. Не телепортнеться, правильно? DK вмер. Дуже хороше ТП від Batyuk. До речі, зверніть увагу на те, що офлейнер дуже часто так може робити, якщо у нього є якийсь там шостий level, як у Batyuk в цій ситуації, або є там mid spell якийсь дуже важливий, ну, окрім шостого, там, не знаю, перший, другий легіонки, умовно, можна було б так летіти. І файтитися разом зі своєю командою. Не треба просто AFK фармити в топі після того, як ви спушили tower. Та навіть іноді, навіть коли не спушили tower, можна все рівно летіти, допомагати своїй команді ось так і користуватися моментом. Навіть якщо не вийде, це норм, бо ну, створений момент був на міді, якщо не вийшло щось там забрати кілів, але все рівно на топ повернутися буквально на фейсах 10 секунд часу. Це не прям багато в зрівнянні з тим, що можна залутати на міду. Відповідно, далі вони ще забрали tower і на міду з цим Undying. У нього вже готовий ось цей Drum and Bass, про котрий казав. Ну, насправді, я думаю, що фейзи драма це скоріше за все. Ну, він би не купляв так, якби у нього була гірша гра. Просто, розумієте, інколи, коли у тебе прям каточка пішла, ти можеш дозволити собі взяти там Soul Ring, фейзи, якийсь проміжний айтем, типу драмів, і далі вже добирати щось. Тому що у тебе настільки хороша гра, що якщо ти зараз візьмеш прям супер ранній Лотус, він тобі не допоможе сноуболити, на відміну від драмів, з котрими ти можеш бігти на ворогів, барабанити, прискорювати союзників, більше статів матимеш. Ну, типу, це такий, знаєте, просто проміжний непоганий артефакт, котрий, скоріш за все, є ситуативним у будь-яка в цій стадії. Зараз цікаво, як на нього нападуть. Так, Андерлорд летить, на нього нападають. У нього, до речі, є ultimate, він поспішає його натискати. Ну да, ладно, тут вони його п'ятьох вбили, але от він знову тут. І дуже добре для Пешені, ну, не добре, що тут Batyuk вони так добили, але добре, що Енча забирає цей kill, і стрік забирає з Undying безпосередньо саме вона, а не хтось інший. Ну, тут я не буду вам показувати весь геймплей прям Undying, просто зверніть увагу на його прокачку. Я думаю, це пов'язано з тим, що там Stone взагалі нема кому бити. Якщо б там було багато кому вбивати, там Stone, він би качав собі Soul Rip, там міг би два залишити. Ну, коротше, це ситуативна прокачка, але, очевидно, DK ви максите і завжди берете цю грань на офлейн Undying. Далі Пешени зайшли в портал, вони готувалися вже до появи Торментора. У них є Lotus Драма, Pipe ще Batyuk собі дофармити не встиг, але загалом з таким Undying, ну чесно, я взагалі не уявляю, як можна програти teamfight. Я думаю, вони сюди зайшли заклірити Ось цей вард, вбити героїв, котрі могли потенційно заходити в портал, і далі команда вони просто повертаються в топ, забирають цього Торментора. Загалом доволі непоганий move, тому що, ну, в такого Undying величезного бігти ворожій команді, ну, просто максимально впадло, коли Дум ще не готовий, у котрого тільки-тільки там нещодавно Radiant з'явився. Для пака начебто фрікатка, це також бонус для команди ворожої, бо тут, ну, героїв у Пешенів небагато на пака, окрім Dragon Knight. Але загалом, от по білду мені прям дуже подобається, що він збирає. У нього зразу з'являється pipe проти магічного демеджа в основному у ворогів. Далі хочу собі взяти Octarine. Чому Octarine, а не Аганім, я поясню, друзі. Дивіться. У Undying на 20 левелі буде мінус КД на DK, мінус 2 секунди КД. Плюс, якщо ти візьмеш собі Аганім, то ти зіштовхнешся з дуже серйозною проблемою недостачі мани. А з Октаріном у тебе мани завжди вистачає, плюс у тебе все швидше кадешиться, але що найголовніше, у тебе вроджена здібність відчутно швидше кадешиться з Октаріном. Це взагалі імба. Враховуючи, що Octarine КД у тебе 25% зменшення, це у тебе буде 360 секунд КД цієї здібності, ну це прям економія 2 хвилин, вона реально відчутна, особливо в лейтгеймі, де в лейті можливість швидше реснутися, вона прям надважлива. Перше, трошечки підзакинули цю гру, але давайте подивимось на Undying, у котрого з'являється Octarine. Тут зараз буде fight, один з вирішальних цієї гри навколо появи наступного Рошана. Бачимо, що ворожа команда забирає Торментора в топі. Перші не активує все, що можна. Ну тут знову ідеальний хук від Пуджа, вбивають Пака, Тускар не встигає підсейвити, і вони просто спокійно зараз заберуть собі цього Рошанчика. Бачимо, що він взяв собі 20 level ось так. Талант, ну це, як так мовити, очевидно було. Плюс не забувайте, що ось цей DK з Октаріном, ну він кидешиться 1,5 секунди. І кожні 1,5 секунди ти можеш спамляти 170 демеджа. Це, насправді, окрім того, що ти силу собі забираєш, але 170 демеджа суто для фарму, це також дуже і дуже багато. Тут у Undying реально всі таланти прям комбінуються, хай йому грець як добре. Ну а тепер починаємо дивитися за late game тімфайтами. Він собі дофармив Аганім, дофармив собі Blink Dagger, у нього ще ось така нейтральна шмотка, 25 level на додаткову силу до флешголема. Я якогось Undying корового бачив, котрий взяв лівий талант, я був в шоці, якщо чесно, від цього. Давайте дивитися на цю машину в тімфайті. Тут перше натискають smoke, ворожа команда також натискає smoke. Насправді, на місці цього Дума я б давав би ultimate тільки в Undying. Тому що так, у Undying є вроджена здібність, але якщо у Undying буде КД ultimate, коли він реснеться, а ultimate навіть з Октаріном кадешиться доволі таки довго, то він вже не настільки становить велику загрозу. Але тут дається в Абадона, ну і дивимося тут за геймплеєм Undying. Тут DK по трьом, вже 40 DK, знову DK, не забувайте, що тут Аганім у нього, 64 DK, Енча 72 DK. До речі, Енча так непогано Hurricane Pike з імпетусами його пробили, але у нього все ще 3000 здоров'я, 80 DK. Плюс це ж здоров'я як регенерація йому дається 3800, 4300, 4800, 5300, Soul Rip, КД. А, ні, мені здається, він взагалі промазав Soul Rip. 120 дікеїв тільки що було, 10 227 здоров'я у Undying. Логічним рішенням добрати Overwhelming Blink, тому що ви уявляєте, що буде, якщо з цією кількістю сили Undying взагалі стрибне в когось. Ну, там не переливки, м'яко кажучи. Тепер дивимось за ще одним тімфайтом лейтгеймовим. Стрибок, DK 24, DK 40. Угу, знову DK. А його, да, взагалі не фокусять, ігнорують просто, тому що розуміють, що шансів тут немає. 9400 хп. Так, стрибнув, 9800 майже. Так, захилив тіммейта. DK, до речі, не попав. Угу. Який цікавий геймплей на Undying, так? 10 800 хп, так, 11 217 хп, доволі таки непогано. 11 591, 11 965, я ж наче не аукціон проводжу благодійний на стрімі, а звучить наче так. Ну, але коли, звісно, у нього ультимейт спадає, бачимо, що ХП у нього, ну так, відчутно менше стає. Але те, що цього Undying <laughs> ігнорують, і навіть, ну, просто ніхто не намагається фокусити, тому що у нього вроджена здібність, і тому що він біжить ось такий, як термінатор, це дуже кумедно. Зафармив, ну, коротше, на. Тут у Batyuk щось перформанс життя реально. Я дивлюся по цій грі, що він робить, це не молодець, це солідно, приємно спостерігати за таким перформансом на офлейні, тим паче на такому герою, як Undying. Я хоч і його невеликий фанат Undying як героя, але, ну, за таким одне задоволення дивитися. Я думаю, суперники там сиділи, взагалі не розуміли, що відбувається в цій грі. А, і от, до речі, ось цей ще важливий момент, що ти реально можеш поставити томбу на Рошана, він ще дуже швидко допомагає забирати Рошана. Якщо він ще ультимейт активує, то там взагалі він падає за лічені секунди навіть на такій хвилині, тому що ультимейти, забувайте, що він ще посилення шкоди дебаф вішає, і ти, ну, вбиваєш його прям дуже і дуже швидко. За DK все, що тільки можна, забрав собі експулю, пішовши нейтральчики, пофармив собі. Ну, тут єдине питання. А, ну так, те, що у тебе там Stone ще сейвить від Дума союзних героїв. Ні, ну тут на Думі телепень грає, тут в Undying тільки треба давати Дум. Хоч це і парадоксально звучить, у котрого є вроджена здібність, але, ну, у тебе просто варіантів інших немає. Якщо ти не даєш Дум в Undying, то він в цьому ультимейті знищує все, що рухається, а все, що не рухається, змушує рухатись і потім знищує. Насправді, в якийсь момент Passion тут ледь не залили гру, і на 51-й хвилині вони натисли ось такий смок, ідеально знайшли пака, у котрого не було байбеку, він же його використовував, вони його доволі швидко вбили. Ну і по ідеї тут вони технічно повинні завершувати гру, тому що, ну, у Undying другий тревела, він може піти підставитись першим. <clears throat> Якщо забажає. До речі, можливо, refresher було б непогано купити Batyuk в цій грі. А, ну стоп, на refresher не працює вроджена здібність, да, ось вона, котра його ресає. Ладно, забийте, тоді фігню сказав. Ну і тут ледь не один з перших думів, котрий вирішили дати в Undyinga. Batyuk ось так зафокусили ще за гнівом Тускара. Він байбекнувся, звісно, прилетів, тому що вроджено у нього на КД. Зафокусили Enchantress, Дума немає, але у Дума був refresher, котрий він собі придбав завчасно. І якщо б тут була напівлюди... Так, ладно, він його, до речі, вбив, але бачите, Batyuk поставив Tombstone, сам в нього заховався, йому ще дали shield. Він тут половину ХП бігав, його фокусили всією командою, і насправді його зафокусили. А от зараз, бачите, ворожа команда на байбеках просто вирішила нарешті фокусити цього Undyinga. І, ну, вже Passion без нього особливо нічого не можуть робити. Тому що два дума є два дума. Вони забрали на думі собі Aegis, Passion все ж таки реснулись тут, тому що tower damage а ніякого особливо немає, щоб піти швидко виграти цю гру. Вони спокійнесенько дочекалися вроджену здібність Undying, у котрого знову ж таки другий дервала для реалізації цієї вродженої здібності, тому що зараз вже, ну, у нього вона є. Навіть якщо ти даєш один дум, він миттєво ресається, летить на свою команду, і там починається раунд 2 з ним. Тут Passion знайшли Тускара, доволі непогана ціль, у нього не було байбеку, Андерлорд сюди прилетів, почався teamfight, Batyuk, ми бачимо, 9000 хп. От якщо Batyuk розганяється, ось таким чином, він ще Tombstone себе ховає, щоб Дум в нього не стрибнув, то в нього, ну, відверто сказати, і ще лінку, до речі, навісив Dragon Knight на нього, бо прочитав цей момент. Ну і подивіться, що відбувається в рішальному тімфайті. Він досі живе, якщо що. Шилди, все йому бафають, дікеї спамляться, 96, 15 тисяч з половиною хп у нього стає в тімфайті, 13 тисяч хп у нього стає в тімфайті, майже 13,5 було, мені здається, і досі він живе на цьому Undying, продовжує жити, команда сейвить, навіть вроджену не реалізували, таким чином Passion виграли цю серію. Ну, це був перформанс життя, мені здається, таку серію Batyuk запам'ятає надовго, як і болівальники команди Passion. Дякую, друзі, що дивилися це відео, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, і побачимося з вами, коли побачимось. На все добре.